Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми продовжуємо грати в Grow a Garden. Це третя часть, що ми граємо в Grow a Garden. І в прошлій часті ми посадили отаке кранбері, і у нас воно вже виросло. Ну, тут нема таких здорових плодів. Ось даже на маленькому здорові виросли. А на цьому, на здоровому не виросли такі. І у нас ще манго є, кавуни. Збираємо все. Йдемо продавати. На сто тисяч аж вийшло. І що ми можемо купити? І пупкін, дуфуді. І ще що? Томати є. Мені вже томати не надо. Пупкін посадимо отут. Дуфуді отут. Так. О, у нас там іще одне манго є. Оп, збираємо. Кранбері збираємо. Як по ньому паркурить, залізти наверх якось. Оп. Еле. Де там листок дальше? А, я впав. Хе. Так, у нас є ще розбері. Збираємо і її. Блюбері. О, а це. А, це дофуї. Що у нас є тут? Ну, ми вже багато назбирали, так я можу сказати. А що там для чудища надо? Що тобі надо? Корн. Кукурудза йому надо. Чо так глюче? Ой, все. Так. Е... Рости бистріше, манго.
О, до фуді виросло. Що тут в шопі? Корна немає, як завжди. О, це кавуни. О, Dragon fruit! Mushroom seed! Ну, мені хватило на один mushroom і dragon fruit. Це вже хорошо. Садим mushroom і dragon fruit. Зараз основного ще куплю. Купляю зараз основного dragon fruit і mushroom. Так, все, я купив. Можна продовжувати. І тепер ми будемо зараз усе продамо. Брат! Брат! Тут продають mushroom.
Машу?
Да, mushroom продають. Я, я забув з телефона. То так надо.
А через скільки він пропаде?
Не знаю. Через е, дві минути тридцять. Я забув, що сюди надо. А, корм.
Скільки?
Думаю, да. Зараз ми купимо, підемо поливалку. Що у вас тут? Water.
Ротик масло продає.
Я бачу. Садимо один mushroom десь о, тут. Dragon fruit сюди посадимо. Тепер полємо mushroom і dragon fruit. Все. О, росте вже. Як тут pumpkin? Хе. Як правильно читається, pumpkin чи не знаю.
Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як читається оце Пупкін чи як його. Як він залазить аж до того це посадив. Ну, я, мабуть, не буду зразу гриб збирати, а подожду, або він заморозиться, або буде wet, або молния ударить. А так усе будемо зараз збирати.
Мене голос гриб.
Золотий?
Да.
Золотий гриб?
Да.
Ого, він багато стоїть. Це перший раз, як випав нам mushroom. Так, е- туди corn надо. О, пішли продаватися. Так, і скільки ми получимо? п'ятнадцять тисяч. Всього ж п'ятнадцять тисяч. Ого, у нього там зарощено манго. Так. О. Блін, корна нема. Що ми можемо? Ще пупкіна і watermelon. І пішли садити. Сюди посаджу. Dragon fruit довго росте. Ну, нічого. Мабуть, доросте чи ні. А я надіюсь, доросте до кінця відео. Якщо не доросте, буде погано. А зараз якось будемо лізти он туди. Паркур про. Оп. Ой. Ой-ой-ой, бабріто бандито. Сюда так. Оп. Куда дальше? Ой, я почти доліз. І як туда за... Ай. Ну ладно. Гриб ще не виріс, ну ладно. О, помідор, дуріан. Нема другого, нема. Так, і що у нас є? Дуріан один отакий. З хорошого. О, watermelon.
Посадимо його десь отут. Там само, де в мене ріси і до фуді. А у кого тут саме більше? сто двадцять сім мільйонів у когось є. Так, що у нас тут? А, я дивився вже. Тоді підемо подивимося, що там. Мені сіра... Ого! Кактус здоровий. Мені все одно не хватить ні на що. Просто подивимось. Ну, тільки оце я куплю оце. Це де я поставив? Де воно? Ось Basic Sprinkler. Сюди поставлю. Так. Воно росте сім відсотків. Щось воно взагалі не росте. Ну, давай рости. Рости бистріше. Воно не доросте до кінця відео. Нема дуріана досі. А те хай росте там. Машрум не буду збирати. Хай буде, може потім, що буде зима чи буде дощ, воно буде мокре. А зараз будемо збирати просто кругами отак ходить огород. О, ще виросло, виросло кранбері. Туди-сюди, туди-сюди йдемо. Йдемо продаватися. І скільки буде у нас? чотирнадцять тисяч. Мало. сорок три секунди подождем. Може буде корн. Корн мені надо дуже. Дуже надо. Може ще й друге студа виб'єм. Цей дуріан виб'єм. Може. А так подивимось. Може ще й корня не буде. Давай, корн, або щось лучше. Корн, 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 корн. Давай. Я жму на кнопку.
О, я купив. Це хорошо, що є корм. Пішли садить. Корн у мене буде рости. М, Де б його посадить? Щоб було все по феншую. О, тут десь. Все, тут буде. Так, я туди не буду лізти. Я не такий паркурист. Щоб ого, у нас дуріан виріс. Інтересно, скільки він буде стоїть? Збираємо ще весь огород. Скільки зараз буде всього огороду? Ну, може, я його так хочу зібрати, ну, щоб побільше грошей в следующей серії получить, або може в цій, якщо буде в цій серії, або дощ, або вже не буде. Бо в мене вже час закінчується. А на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь. Я дуже мало, мені кажеться, я зіграв, але вже пройшло все відео. У мене я можу знімати по п'ятнадцять минут, тож вибачайте. Якщо там хтось на задньому плані говорив, то вибачайте, м, ну, мама з папою і брат. Тож не обіжайтеся, якщо там щось поганих коментарів е, розкажуйте. Все, ставте лайки і підписуйтесь.